І так, приїхали ми подивитися Шешорські водоспади. От, ми тут вперше, ну тут досить гарно, гарно. Приїхали ми одною машиною, моєю, на один день. Вирішили дві машини не ганяти. Ось люди там купаються, і ми туди підемо. Тут ось є такий ресторанчик чудовий, дуже гарно. От, хто у нас тут ще є? О! Слава Ісу, Діана!
Навіки слава Богу.
А що воно тобі є?
Нич не є.
Нич не є?
Так.
Що, успаримося трошки туди? Покупаємося?
Угу.
Ну добре, добре. Ну ось тут навкруги далі річка. Ну я з цього боку не можу туди за міст перебігти. Ну от так гарно тут. Досить чудово. Ну будемо далі йти щось, подивимось. Ну ось так тут гарно знімаю зверху. Купаються люди в водоспадах. Тут поруч кафешка. Ось. Ну і так от воно виглядає все. Досить гарно. Так, ось тут є сходи, по яким можна зійти до водички. І ось так все. Ага. І там мій лягушатник такий, маленька глибина. А тут трошки більше. Ну таке, а зараз будемо бачити, що тут до чого. Так, ось ми тут через міст переїхали, ось мій автомобільчик там. Ну тут нам не подобається. Ми трошки от через міст переїхали, поворот направо. Якось тут вказівник є. Ну, ми сюди поїхали. Значить, там є кемпінг відпочинку, можна палатки розкладати. Значить, дядька, власник, або байкер, або рок-н-рол, наша людина. От. Також патлати, як і ми всі любимо. Довге волосся. Ну, супер, супер тут. Зараз я туди під'їду, ще покажу там. Ось тут, значить, такий кемпінг. Озеро з рибою. Там далі альтанки, полянки, можна палатки класти. Значить, ціна 250 гривень за сутки, за палатку. От. Я за стоянку заплатив 100 гривень. Мене це влаштовує, машина в холодку. Просто супер. Ось водоспади у вас. Водоспади ось вони поруч.
Ну от таке. Ні, може трошки щось видно буде. Ну, в общем, поруч. Зараз тут по сходах будемо вниз спускатися. Та й... Так, ось ставок. Якась риба плаває, і мала, і велика. Вон там далі звідси не видно, цілий косяк риби ходить. Так, трошки познімаю сюди. Зараз, зараз, територію. Тут можна компанією приїхати. Вот. Кава, чай. Ось так все виглядає. Ось така територія тут. Така ось територія, альтаночки. Тут душова кабіна, умивальники. Будь ласка, відпочивати можна скільки хочеш. Дуже гарно тут. Ось така територія. От люди приїхають теж машинами і відпочивають тут. Ну супер. Супер, дядька класний тут. Обалденний чоловік. Ну, наші люди, хто любить рок, байкера, вони завжди люди такі привітні. Ну, от так якось. Так, ось знімаю трошки ближче. От люди купаються. Ось так гарно тут. От тут таке плесо. Там далі ще плесо. Тут кафешка якась. Ну чудово, чудово. Я ще не купався, але дивлячись на те, що люди з води не вилазять, вода мусить бути тепла. Ось якось так. Так, ми вже скупалися. Ось у цім місці. Тут, ну, мені влаштовує. Тут по груди глибина. Ось можна тако на камінчиках полежати в гідрованні. Ось так воно все виглядає. Ось річка так тече. Все добре. Мій штурман відпочиває. Ось так воно все виглядає. Так, а самі водоспади там б'ють ті пробої води. Ну гарно тут. Ну людей є трошки, ну нічого.
Ну і після Шешорських водоспадів ми заїхали в Косів на піцу. Ну ось тут теж річка Рибниця. Ось такий перепад рівня води. Досить теж гарно. Водичка чиста, можна покупатися. Ну, будем далі десь їхати ще. Щось побачимо ще.